Заняття із вихованцями благодійної організації «Крокус» індивідуальні, тому до зали бібліотеки запрошують по чотири особи. Тут всі, хто завітав на майстер-клас, виготовляють три де писанки. Сергій каже, що на свята йому смакує паска і бездоганно розповідає, що кладуть до кошика.
Писанку, щоб гарно було. Ковбасу, сир, масло, яйця, пасочку.
Допомагала створювати такі три де писанки бібліотекарка Уляна Булах. Каже, що крокусівці дуже слухняні і все, що робили, виконували із любов'ю.
Вони дуже молодці і стараються. У них це виходить, вони цього хочуть, щось таке, як то, виготовляти. Декорували вербу, так, і це їм теж подобалось. Вони навіть казали, як вони вдома в себе декорують, прикрашають вербу.
Директорка міської публічної бібліотеки зазначила, що практично щодня у бібліотечних закладах громади відбуваються різноманітні заходи в рамках обласного фестивалю писанки.
Ми робимо самі найрізноманітніші варіанти писанок, які можна уявити, для того, щоб люди розуміли, що достатньо прикласти трошечки творчості і кожен день можна перетворити у свято, додати барв тому дню, зайняти свої ручки і дійсно провести час із користю.
Виготовлені три де писанки учасники майстер-класу забрали додому на згадку. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».